Доброго дня, друзі! Сьогодні буде огляд на Suzuki ZZ Inchap Sport. Це двохтактний звичайний скутер на повітряному охолодженні, але зі спортивним характером, тобто з легкосплавними, красивими 12-ти дисками, з гідравлічною вилкою Шова. З гарним амортизатором, з підвіскою, зі спойлером. Тобто ну така спортивна, характерна, гарна модель від Suzuki. І, мабуть, один одиниці з кутерів маленьких, 49-кубових, ідуть на 12-х дисках. І zz ка на жаль, вже давним-давно, як то кажуть, вимерла і знайти в такому прекрасному стані. Екземпляр, ну це дуже і дуже непросто. ну, Знайомимось, що в нас є, що ми маємо. Маємо заводську гуму, от, яка ще зроблена Made in Japan IRC. От. Є підозри, що це заводська гума, і вона в чудовому стані. Тут, не знаю, відсотки 80 залишилось, тобто можна їздити і їздити. Красиві легкосплавні диски. Така симпатична труба. Карбюраторний звичайний двохтактний двигун. От, в рідному кольорі, до речі, От, такий, як дивіться, перламутровий він на сонечку видно. Так, по дефектах От, тут, бачите, раз, дві крапочки можна в і підфарбую трошечки. Ці крапочки поставлю. Так, далі рідне сидіння. І ще ви розуміли, ЗЗ десь 2000-х років випуску і збереглося рідне сидіння. Ну, круто, що можна сказати, чорний спойлер, світлодіодний стоп. Красивий такий непоганий дизайн у Suzuki Так, два ключі, один оригінальний, один додатковий. Ну, також Suzuki. Один від бака, один від замка запалювання. Всі ключики працюють, бак пластиковий, нема що показувати. Так воно комплектно прийшло з Японії. По варіаторній системі все оригінал залишилось і я замінив задній варіатор також на оригінал. Так як хто знає, той знає, чому у ЗЗ не дуже гарний задній варіатор. Так, ліва частина також, дивіться, без дефектів, без подряпин. Глянемо під сидінням. Так, а який у нас ключик під сидінням? Чорний, значить білий тільки від баку. Під сидінням, що маємо? Маємо заводські зеркала з подовжувачами, вони сюди йдуть спеціальні, бачите, тут виємка у сузукі. Ну і краще оригінал. є два зеркала. Заводських сюди заливаємо мастило двохтактне, гарне сидіння. Але у ЗЗ не саме зручне сидіння, я вам скажу, але моделька, дивіться, яка височезна, я не знаю, тут кліренса сантиметрів, мабуть, з 20, а то й більше. Тобто гарна, висока така моделька з відбійничками ручки. Так, 334 пробігу. Ну Не знаю, що вам сказати. Можливо, другий круг. Скоріше за все другий. Незрозуміло по пробігу, але по стану супер. Сама приборка, супер, по варіаторах, супер, в рідній фарбі. Такий красивий перламутровий, дивіться. Ну, гарно виглядає, якщо... Звернути увагу на те, що скутеру більше 20 років і він весь в рідній фарбі, буквально 2-3 якихось незначних подряпинки. В гарному стані гума, легкосплавні диски, тормозні також, супорт Ну, все прекрасно в принципі. О, по скутерковій взагалі дуже гарненька, симпатична модель. Бачите, стоп-сигнал працює в парі зі спойлером. Так, що по двигуну скажу? Звичайна, гарна робота, без зауважень взагалі. Так, йдемо далі. Світло, ближній, дальній поворотник по електриці повністю все робоче, все чудовенько, ну що? Як завжди невеличкий тест. Так, що по ZZ? Ну, скажу, що це така спор спор спортивна манділь для підлітків. Всі люблять ЗХ, ЗЗ, ЗР. Це спортивні такі модельки з гарним стартом, з гарним виглядом. Ну, як він біжить, дивіться, гарно. Звичайно, симпатична моделька на дисках. Що тут скажеш? Збоку дійсно дуже симпатичний і дуже прикольний. Скутер звичайний, потужний, двохтактний І найголовніше, що він високий, він дійсно високий. Пологий пол можна ноги якісь там вирівняти. Гарно тримає дорогу, максимально в районі 55-58 км на годину. Класна, крута, симпатична. Модель. Рідкісна. Нагадую, рідкісна, так ще не прогавте, хто хоче собі стару двохтактну ракету. Телефонуйте, аби не прогавити. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити знову ж таки пропозиції гарні. Телеграм-канал з асортиментом також доступний в опису під відео. Дивіться, заходьте, вибирайте, телефонуйте. До нових зустрічей. Всім мирного неба.